Вітаю вас в ефірі «Кременчуцькі новини». Сьогодні у випуску про те, як міський голова Кременчука куштував суп у щойно відремонтованому харчоблоці 5-ї міської лікарні та урочисто відкривав реанімаційне відділення дитячої міської лікарні. Про нічну дорожньо-транспортну пригоду на мосту, демонтаж незаконно встановленого гаражу та розклад виступів кременчуцької олімпійниці Ганни Мельниченко. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Капітальний ремонт реанімаційного відділення дитячої міської лікарні завершено. Як зазначають самі медики, подібного за оснащенням відділення немає не тільки на Полтавщині, але й в інших областях України, є лише в Києві. Сьогодні відремонтовану дитячу реанімацію урочисто відкрили міський голова Кременчука Олег Бабаєв та народний депутат України Олег Надоша.
Капітальний ремонт відділення анестезіології та інтенсивної терапії тривав 3 місяці. Було витрачено з міського бюджету 1 мільйон 800 тисяч гривень. Як зазначив, відкриваючи відділення, головний лікар міської дитячої лікарні Микола Пересип, за цей доволі короткий термін будівельники повністю замінили комунікації та облицювали стіни. Але саме головне, у відділення було придбано повністю нове сучасне обладнання, яке дозволяє рятувати життя як новонародженим дітям, так і підліткам. Це апарати штучної вентиляції легень і кардіомонітори та інше. Всі палати у відділенні обладнані камерами спостереження, тож медичний персонал може постійно слідкувати за станом пацієнта.
Хотілося б підкреслити, що тепер працівники відділення анестезіології і реанімації мають уже все. Тому це накладає на них відпечаток того, що треба працювати набагато краще, тому що сказати, що вже чогось немає, ми не можемо.
Реформатор Кременчуцької медичної галузі, голова міста Кременчука Олег Бабаєв, відкриваючи відділення, пообіцяв не зупинятись на досягнутому.
Я хочу завірити всіх вас, і працівників, медичних працівників дитячої лікарні, і тут присутні главврачі наших міських лікарень, що кожного року ми будемо з вами відкривати відділення і будемо робити впевнені кроки вперед для того, щоб кожна лікарня була в сучасному стані, щоб ви працювали в сучасних умовах.
Народний депутат України Олег Надоша відзначив таку знакову подію в житті міста – чергове відкриття оновленого відділення медичного закладу Кременчука. Подякував за це і владу міста, і будівельників, зазначивши, що це не остання така подібна подія у житті кременчужан.
І зараз ми також з міським головою розробляємо такий спільний проєкт, де Буде передбачено можливість фінансування з державного бюджету таких речей, як зроблено зараз, тобто ремонту наших лікарень, розвитку наших лікарень і розвитку в плані надбання цими лікарнями нового обладнання.
Своїх маленьких пацієнтів у оновленому відділенні чекають вже через 2 тижні. Тут зможуть отримати невідкладну медичну допомогу діти не тільки з Кременчука і Комсомольська, а й прилеглих районів Глобинського та Онуфріївського.
Відкрився сьогодні й капітально відремонтований харчоблок п'ятої міської лікарні. Міський голова Кременчука особисто скуштував лікарняних харчів. Сподобалося не все.
Централізований харчоблок на базі п'ятої міської лікарні сьогодні урочисто відкрито у Кременчуці. Тут відтепер одночасно готуватимуть їжу для пацієнтів чотирьох лікарень Лівобережжя. За словами головного лікаря п'ятої міської лікарні Максима Середи, завдяки централізованому приготуванню їжі для лікарень міста зменшуються витрати на енергоносії та комунальні послуги. Зекономлені таким чином кошти будуть спрямовані на покращення харчування у лікарнях.
Я вам хочу сказать, что интересное такое дело мы задумали, инновационное, и дело очень нужное для нашего города. Ну, стоимость питания гривна 50 копеек, которую мы имеем сегодня. Соответственно, вы же понимаете, какое оно качество и что там получает больной. Поэтому хочу вам сказать, что после того, как сказал главврач, у нас высвободится немножко денег, мы их добавляем в питание, плюс еще в этом году предусматриваем 400 тысяч гривен на питание в больницах нашего города. И каждый год будем увеличивать это, и стоимость питания составит 6 гривен 50 копеек. Это очень важно вот для того, чтобы больной, лежащий здесь, все-таки почувствовал, что он кому-то нужен и что о нем заботятся.
Приготовану їжу будуть розвозити у спеціальних термосах та бідонах. На кожному із них буде відповідний напис щодо приналежності до певної лікарні. Щодо самого меню, то воно буде формуватися в залежності від пори року – літнє меню, весняне чи зимове. Також тут готуватимуть і на замовлення хворого, але за окрему плату. Голова міста Кременчука Олег Бабаєв особисто оглянув кухню та провів дегустацію готової продукції. Із двох меню скуштував борщ, голубці та гороховий суп і висловив свої враження.
Что-то тут не хватает.
Оглянули гості підвал лікарні, який було теж капітально відремонтовано. По завершенні в ході імпровізованої прес-конференції голова міста Олег Бабаєв відповів на питання журналістів щодо подальших планів розвитку медичної галузі Кременчука. А щодо дегустації страв відповів наступне.
Сейчас отработаем, но мне суп не понравился. Если голубцы хорошие, как бы булочка хорошая, компот сладкий, я могу это сказать, то суп какой-то такой, прямо у меня оптимизм пропал.
Всі зауваження голови міста щодо якості харчування будуть враховані. Як саме, буде вже відомо після 1 вересня, коли запрацює на повну потужність централізований харчоблок.
Самовільно встановлені металеві конструкції прибирають з вулиць міста. Сьогодні зранку взялися за мафи на вулиці Щорса. Один такий гараж, занедбаний та безгосподарний, демонтували працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Боротьба з порушниками правил благоустрою Кременчука продовжується. На вулицях нашого міста за перше півріччя 2012 року вже прибрано 80 металевих споруд, встановлених самовільно. Сьогодні, 27 липня, відбувся черговий демонтаж малої архітектурної форми, а саме гаражу. На вулиці Щорса біля дитячого садочку номер 82 знаходився гараж, господарі якого порушували встановлені в місті правила. А саме не піклувалися про санітарний стан прилеглої території, про стан самої споруди. Сусіди були обурені даним виглядом гаражу.
Ну, я проживаю в частном доме рядом, то 10 лет я примерно не бачила, щоб цей гараж хто-то відкривав.
За словами спеціаліста благоустрою Кременчука, господаря даної металоконструкції не встановлено. По паперах дана споруда значиться як безгосподарна. На виклик і попередження щодо знесення конструкції відповіді до управління не надходило. За рішенням виконкому Кременчуцької міської ради демонтаж металової споруди був виконаний працівниками комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Під час проведення демонтажу, а саме гаража, було знайдено, виявлено майно, а саме автомобіль. Зараз власник автомобіля встановлюється для того, щоб передати йому ключі від авто.
Очевидцями дорожньо-транспортної пригоди минулої ночі на Крюківському мосту стали мої колеги. Аварію спричинив мотоцикліст. Постраждав сам і також механічних пошкоджень зазнали ще три автомобілі.
Ніч з 26 на 27 липня багатьох кременчужан зібрала на Крюківському мосту. Причиною стала аварія. Молодий чоловік на мотоциклі, рухаючись на великій швидкості, не впорався з керуванням та наїхав на автомашину ВАЗ-2109. Після чого мотоцикліст виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з транспортом, що рухався назустріч. Внаслідок таких дій водій мотоциклу і його транспортний засіб відкинуло під колеса іншого автомобіля. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди: молодик з численними травмами, розбитий вщент мотоцикл «Хонда» та три пошкоджені машини – ВАЗ-2107, ВАЗ-2109 та ЗАЗ-1102. Крім того, рух транспорту було паралізовано на 2 години. Кременчужани були вимушені через увесь міст йти пішки. Дехто з важкими валізами запізнився на потяг. Були й такі, хто поспішав до пологового будинку. Ця аварія вчергове підкреслює той факт, що дорожнє покриття мостового переходу не витримує такого транспортного потоку. Автомагістраль потребує розширення та осучаснення вимог безпеки водіїв та пішоходів. Тож Кременчуку потрібний новий міст, на будівництво якого кременчужани очікують вже незабаром.
Сьогодні у Кременчуцькому льотному коледжі Національного авіаційного університету зібралися випускники 1959-60 років навчання. З усіх усюд до Кременчука з'їхалися пілоти Старої гвардії. Відвідав свою рідну альма-матер і двічі Герой Радянського Союзу, льотчик-космонавт СРСР Олексій Леонов.
Кременчуцький льотний коледж – державний навчальний заклад, заснований у 1960 році. За більш ніж 40-річну історію у коледжі здобули освіту понад 40 тисяч авіаспеціалістів із СНД і близько 4 тисячі із 58 країн світу – Австрії, Канади, Китаю, Німеччини, Мексики, Сполучених Штатів Америки, Японії та інших. На аеродромах коледжу одержали путівку в небо космонавти Володимир Аксьонов, Петро Клімук, Анатолій Левченко, Олексій Леонов. Коледж має великий парк вертольотів, сучасну навчально-лабораторну базу, тренажерний центр і 4 аеродроми. Двічі Герой Радянського Союзу, льотчик-космонавт СРСР Олексій Леонов з ностальгією згадує навчання у Кременчуцькому льотному училищі. Згадує командирів, інструкторів, своїх друзів-курсантів, свій перший політ. А ще наш уславлений земляк пам'ятає, що курсанти училища завжди допомагали місту, а міська влада, в свою чергу, з повагою ставилася до майбутніх пілотів.
Я не могу оторвать училище от города, потому что здесь было полное понимание. Руководство города всегда гордилось школой. И школа не было случая, чтобы курсанты не помогали городу.
У колишніх випускників Кременчуцького льотного коледжу дуже насичена програма. Вони вже відвідали музей авіації та космонавтики, оглянули учбово-льотний відділ коледжу, зустрілися з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим.
Знаете, вот такие вот интересные действия и события, происходящие в нашем городе, это все глубокий воспитательный процесс для нашей молодежи. Я хочу, чтобы кременчужане знали, какие люди связали свою судьбу или их судьба была связана с городом Кременчугом. Начало их пути и достижение высот. И сегодня они говорили о том, что они благодарны своему первому училищу, которое им дало путевку в жизнь.
А вже завтра випускники Кременчуцького льотного коледжу планують покласти квіти до меморіалу «Вічно живим», побачити гонг миру, відвідати полігон, де у далекому 1960-му пройшли курс молодого бійця.
Сьогодні офіційно розпочинаються ювілейні 30-ті Олімпійські ігри. Полтавщина в національній олімпійській збірній представлена кременчужанкою Ганною Мельниченко. Кременчуцька легкоатлетка боротиметься за медалі, запевнила нас сьогодні її тренер Вікторія Козлова. За словами тренера, Ганна добре підготовлена, знаходиться у гарній формі та піднесеному настрої, тож має всі шанси здобути призове місце у семиборстві. Змагання з легкої атлетики розпочинаються на Олімпіаді 3 серпня. В той же день Ганна Мельниченко виступатиме у вправах біг на 100 метрів з бар'єрами, стрибки у висоту, штовхання ядра, біг на 200 метрів. 4 серпня – стрибки у довжину, метання списа, біг на 800 метрів.
Тож вболіваємо за українську збірну і, зокрема, 3 і 4 серпня за Ганну Мельниченко. Символічно, що саме сьогодні, у день відкриття літніх Олімпійських ігор, у Кременчуці вітали параолімпійців за здобуття низки нагород європейського та світового рівня.
Кращі з кращих. Сьогодні параолімпійцям заступник міського голови Віталій Малецький засвідчив свою повагу та громадське визнання здобутків спортсменів. Ці мужні люди з честю та гідністю представляють наддніпрянське місто у змаганнях. Зокрема, у березні цього року Олег Білокінь виграв чемпіонат Європи з легкої атлетики серед спортсменів з вадами слуху і встановив новий рекорд Європи у закритих приміщеннях. Також нещодавно Олег Білокінь повернувся з перемогою з чемпіонату світу. В активі Олега перемога у штовханні ядра та третє місце у метанні диску. У червні Андрій Голівець виграв чемпіонат Європи з легкої атлетики серед спортсменів з вадами зору. А на початку липня Віталій Островський став другим на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору. До того ж, особистий тренер чемпіонів світу Олександр Кісільов готує Андрія Голівця до участі у Паралімпійських іграх, які відбудуться у вересні в Лондоні. Тож побажаємо кременчуцьким спортсменам здоров'я, сил, наснаги та нових перемог і медалей.
Лихоманка спортивного вболівання охоплює весь світ, що чемпіонату з футболу, що тенісного турніру та що олімпіади. А який ваш улюблений вид спорту? Кременчужани мають свою думку.
Вид спорта на данный момент — езда на велосипеде, потому что я только научилась на нем кататься недавно, поэтому я на нем таким спортом и занимаюсь сейчас.
Я всегда болел за футбол и играл в футбол, и на воротах стоял.
Вид спорта, ну, баскетбол нормальный такой вид спорта.
Мой любимый вид спорта – это волейбол, потому что я люблю в него играть. Давно, правда, не играла, но очень люблю.
Дзюдо. Так как занимался раньше, то сейчас перестал, конечно. Работа, семья, дети.
Ну, мабуть, футбол, тому що ми всі дивилися Євро 2012, тому я і теж з увагою спостерігала за грою.
Я занимался на протяжении 17 лет футболом. Были успехи, но потом ногу поломал серьезно и пришлось завершить.
Баскетбол, тому що в шкільні роки <laughs> я була в шкільній команді і в університеті теж була в команді спортивній секції. А взагалі захоплююсь людьми, які займаються альпінізмом.
Футбол, потому что у меня брат играет в футбол. <laughs> Болеем.
Бадминтон, потому что я им занимаюсь, потому что мне это нравится. Это укрепляет мышцы и здоровье.
Таким був інформаційний день цієї п'ятниці. Бажаю, аби після гарного відпочинку цими вихідними ви обмінювалися лише гарними новинами. Ми ж розкажемо усе, як є, уже ввечері понеділка. Побачимося!